Доброго всім ранку. Таки вирішив перед роботою зробити відео. Я зазвичай зранку встаю, відправляю своїх дівчат одну до школи в садик, друга до роботи йде. Я трошки кави, трошки журнал про бджільництво погортаю і хотів зробити таке відео сьогодні про бджолопакети з України. Їх не буде. Бо якийсь такий ажіотаж пішов, почали люди мене питати, дзвонити <clears throat> за ці пакети, і не буде цього року. І я бачу відео на Ютубі, виставили також, що не буде. І я передзвонив до цієї людини, яка займається ними. І уточнив. І він мені також підтвердив, що пакетів цього року не буде у зв'язку з логістикою, що не мають, ну, неможливо перевезти. <clears throat> І спитав зразу за матки, як я казав раніше, що я собі заказав деякі карпатські матки, то матки повинні бути. Про матки сказали, що будуть матки. Так що можемо забути про пакети на цей рік. Хоча мені їх не треба. Я пакети ніколи не купляв і не купляю, але було би добре, якщо б вони приїхали, тому що дуже багато пасічників потребують бджолів, так що це би було дуже добре, якщо б була ще одна така можливість привезти <clears throat> звідкись пакети. Особливо хороші пакети, і це би дуже, як сказати, з України ще ж ніколи тут пакетів не було. І це було би дуже добре, якщо б вони були, але якщо б вони були хороші пакети. Бо тому що якщо люди купляють тут і їм не подобається, вони ще раз то не купляють. От минулого року, навіть не минулого року, позаминулого року, я тут час від часу також продаю бджоли, п'ятирамочні відводки, то в мене був досить великий заказ. Ну як великий? Невеликий. Там одна людина хотіла 150, я мав тільки 100 той рік на продаж. Чоловік хотів 150, то я своїм знайомим, досить хорошим знайомим, я завжди ним спілкуюся, так друже, можна сказати.
Він також де продає кілька пакетів, все має <clears throat> лишніх на продаж. То я з ним договорився, що він не хоче. І ми разом та якби продали йому <clears throat> ці пакети. Ну, я, можна сказати, був ділером для тої людини. Це що перейшло через мене. І восени ця людина, яка зі мною, кому я продав пакети, цю велику кількість, до мене дзвонила і такий, як то кажуть, фідбек давала і сказала, що більше би не хотіла інших пакетів, та якби відводків, що моїми вона задоволена, а от тими другими вона би більше їх не купляла. І от що я веду, бо тому що є різні пасічники, хоча цей пасічник, який мені <clears throat> дав цих 50 пакетів, він є хороший пасічник, але все одно він так більше. Ну, всі по-різному, всі вважають по-різному, як той пакет має виглядати. Коли я продаю пакет, якщо є три рамки розплоду, то це означає три рамки розплоду від дерева до дерева. А є люди, що вважають там пів рамки, це вже є рамка розплоду, розумієте? Чи там пів рамки печатаного, пів рамки розпечатаного, то вони вважають, що розплоду. Я вважаю, що це має бути як мінімум дві і пів рамки печатного розплоду, ну і трошки там засіяного. А якщо, наприклад, я даю три рамки розплоду, повністю запечатаний він, я все одно ще додам одну рамку, <clears throat> та якби екстра, щоб там було ще й розпечатаний розплід. Тому що цим чином ви людей зробите щасливими і вони до вас будуть повертатися за тими бджолами. Ну а якщо вони не будуть задоволені, то більше не буде такої можливості. На цьому дякую. До побачення. Слава Україні!